Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
Піся має бути в теплі. Для чого вам ті болячки, якщо існують теплі колготки на хутрі з ефектом капронки?
Хто не знав, яблука теж можна косити. Як файні, так і намальовані.
Підтримай українське. Закинь на банку монобанку.
Ну і з якою мені бути? Я за блондинку. Нафіг блонду. Чорноволоса, оця повітруля? Дівка з досвідом. А зато як смішно вона хрюкає, коли сміється, я просто не можу. Чувак, вона бухає і курить, як батя. Як батя. Нам таке треба. Блондинка добра, турботлива. Тобі треба таку дівчину. Як скучно. Вона не зраджує. Не сміється з твоїх жартів. Навіть про рибку. Нам треба качелі. Знову пити. А ти в курсі, що в Андрюхи печень не вічна? Андрюха стяне. Я останній раз тебе слухаю. Останній, останній.
Штани купив. Це.
Де?
сімдесят гривень дав.
Літра пива?
Нормально? Оп.
Що зразу? На півроку буде.
Попрасувати файно, відпарити і все.
Я би казав, що в тих штанах можна і сходити за літрою пива.
Господи боже мій, окружна Львову — це просто жахливий жах. Я думав, зараз тако бистренько фіті-фіті-фяу, та й все, та й дома, та й вдам так. Хуй в сраку два в умі, блядь. Все стоїть отако, як пісюн. Я перший раз включив третю, я не знаю, коли я буду дома. Чи.
Привіт, в тебе є тридцять секунд, щоб набрати все, що ти хочеш в цю корзину. Время, время пішло. Ми допоможемо йому. Допоможемо тобі. Три, дві, одна. Стоп, все, стоп, стоп. Все, я пішов.
Красота?
Підтримай українське. Постав свою патріотичну вподобайку та підпишись на канал.
Коли я йду до куми в гості, я завжди їй беру рву хризантеми, бо вона їх дуже любить.
Volkswagen, das Auto.
Стрибок з попід випідвертом виконується. Можна я вийду? Мені дуже-дуже потрібно. Добре, тільки обережно, бо там телебачення. Я тебе дуже прошу.
На Тернопільщині грабіжник заснув на місці злочину. Крадія у своєму будинку виявили жителька Теребовлі. Невідомий чоловік спав на ліжку, коли вона повернулася додому. У поліції кажуть, злодій хотів щось поцупити в будинку, але так як був на підпитку, одразу заснув. Розбудили його вже полісмени. Більше про кримінальні новини Тернополя та області дивіться в програмі «На гарячому».
Хто на дафах, зараз покажу, як швидко убираються рижики. Дивіться і учіться. Рижик, ти нахуй отсюда, блядь. Заїбав, блядь. Отак, все. І це робоча схема.
Наприклад, такий підказ він тобі говорить. Mm. Е, а твої батьки випадково не поети? Ти кажеш, ні. Він каже, рука в гамні. Блін, мені подобається!
Ой, зачуш, потримай сумку, я шнурівки зав'яжу.
Давай. Ух, їба.
Що?
Блядь, що там носиш?
Та я не знаю, то вроді то що завжди.
Блядь, я зараз гляну, що там є.
Та давай разом подивимося.
Ого, блядь, я вже дивлюсь, там немало є. Тут, блядь, можна до завтра витягувати, нах.
Ні, ну тут і я вже офігіла.
Чекай, то ще не все, блядь. Шш, нахуя я тобі скотч, скажи?
Ні, ну якщо був, значить треба було.
Угу, так як я говорю. Ти ку... А, блядь, думав. Ти куриш?
Та, то ж твоя сіга.
Може бути, блядь. О! О! Хоча б щось добре є в цій сумці, блядь. Все.
Що там вже точно все?
Хуй там, блядь.
Ну ясно, будемо тут спати, коротше.
Скільки б чоловіку не було год, чи двадцять, тридцять, сорок, повірте, якщо ви йому подарите радіоуправляємий вертольот, він, блядь, уситься от щастя.
Що до дівчини, думав, зараз буде щось смачненьке, щось такого класного наготує. А вона мені кульки з молоком. Кульки з молоком.
Ну, кульки то кульки.
Серий, на пиво сьогодні збираємося. Тебе твоя відпустить чи ні?
О, клас! Потом, потом наберу. Сьогодні всіх хлопців жінки повідпускали на гараж.
Угу.
Та я просто мию посуду, я в тебе нічого не прошу.
Угу.
Що що вирішив спекти твій улюблений пиріг?
Да-да.
Дивись, я пересадив твого вазона. Я і не хотів їхати. Напиваюся зараз, приколи, бухі. А.
Угу.
Вона зараз з нею, я приїду.
Почекайте мене, долбойоби!
Хочеш лайфхак? Який? Якщо від тебе погано пахне, заходиш в Єву, береш парфуми, типа нюхаєш, хуяк і на сьоб.
Угу. Непоганий лайфхак, я тобі скажу.
Та в нас уже чувство страха потеряно, бояться вже треба тобі.
А ким хочеш бути, коли виростеш?
Я учитель, е, лік, то то докторка.
Докторкою якою?
Медсестра.
Закривай очі.
Закрила.
А тепер відкрий. Як тобі?
Виспалась.
Де нахуй?
Gorilla run the city like my name was King Kong.
Пасічник Володимир відкриває у своєму селі бджолофілінг і збільшує людям губи, дупи і другі частини тіла. Але то так во, всі процедури під моїм строгим контролем. Во мою те, що вкусила бджола за язик, то лежить в лікарні без зубів.
То як таке може бути?
Та поки бджолу забив, то аж лопатку зламав.
І сіксі зі степа, та тара тара та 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 тара тара та тара сікса, тара тара та.
Друже, підтримай українське. Всього декілька секунд, щоб поставити свою патріотичну вподобайку та підписатись на канал.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав, додому я просилася, а він мене все не пускав.